чотирнадцята на годиннику, ефір ДніпроTV продовжує випуск новин. У студії Дмитро Херлов. Вітаю. Сьогодні День морської піхоти. Саме двадцять третього травня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року за наказом гетьмана Павла Скоропадського почалось формування бригади морської піхоти в складі трьох полків. Кожен складався з трьох куренів, батальйонів, які мали по чотири піхотні і по одній кулеметній сотні. А вже п'ятнадцятого липня з'явилась уніформа морської піхоти. Їхнє гасло «Вірний завжди» означає самовіддану службу українському народові, вірність військовій присязі та готовність виконувати поставлені завдання у будь-яких умовах. Воїнів, які невтомно боронять Україну та щоразу вражають виконанням надскладних спецзавдань, привітав і міський голова Дніпра Борис Філатов.
Ці воїни трьох стихій блискавично нищать ворога, звідки б той не ліз. Їхній досвід та вправність є силою і стійкістю держави в цій тяжкій війні. Це хоробра міць, що захоплює. Дякуємо славетним героям, для яких немає неможливого. І пам'ятаємо всіх, хто віддав життя в запеклих боях за свободу України. Ці імена навічно вписані в нашу історію.
П'ять років позбавлення волі для ворожого інформатора з Новомосковська. Чоловік наражав на небезпеку цивільне населення при можливих ракетних ударах по торговельним центрам, а також збирав для російської спецслужби інформацію про місця базування та переміщення сил оборони на території регіону. Зрадник передавав окупантам липові координати неіснуючої військової техніки поблизу міських торговельних закладів, центральних площ та інших місць масового перебування людей. При цьому у своїх звітах він змінював назви цих цивільних об'єктів і позначав їх як військові. Сів за кермо у стані алкогольного сп'яніння. У Самарському районі патрульні зупинили автомобіль ЗАЗ. Транспортний засіб мав сліди Д Т П, а кермувальник повідомив, що не має водійського посвідчення. У нього виявили ознаки сп'яніння, прилад Драгер показав вміст алкоголю в крові три цілих сорок вісім промілі. Це перевищення норми більш ніж у сімнадцять разів. Чоловіка відсторонили від керування. Службова недбалість зі збитками в понад сімдесят мільйонів гривень. На Дніпропетровщині судитимуть колишню інспекторку податкової служби. За даними слідства, обвинувачувана під час перевірки гірничо-збагачувального комбінату виявила, що підприємство не сплатило екологічний податок у повному розмірі. Також вона не зазначила про ці порушення в акті перевірки. Це дозволило комбінату ухилитись від сплати податку. Через недбалість посадовиці держава зазнала збитків на понад сімдесят мільйонів гривень.
Під час досудового розслідування комбінат вже відшкодував до держбюджету понад тридцять шість мільйонів гривень податку. Або виходять з ладу застарілі комунікації. У Дніпрі за програмою співфінансування у багатоквартирних будинках роблять ремонти. Так, у домі О С Б Б Гоголівський один оновлюють покрівлю. Детальніше про це далі.
Подивіться, будь ласка, на стелю. Отака картина у нас була і є, поки ми не зробимо ремонт. І в квартирах, і на стелі під'їздів.
Плями від води на стелях та постійна сирість у квартирах. Валентина демонструє наслідки протікання старого даху. Наразі за програмою співфінансування тут оновлюють покрівлю.
Я дуже вдячна департаменту за те, що він нам допомагає справлятися з такими потужними ремонтами, на які б у нас грошей у самих не хватило б ніколи. І це стосується криші, яку ми ремонтуємо по невеликих шматках, наскільки є гроші, вже третій рік. І намагаємось вчасно і документи зібрати, і зібрати зібрання мешканців. У нас це дуже непогано виходить.
Демонтували огорожу покрівлі та повністю замінили старий шифер поки у чотирьох із дев'яти під'їздах.
Ми замінили її на більш сучасний профільований лист із висотою волни тридцять п'ять міліметрів, що дозволяє нам зроби, ну, утримувати досить таку значну снігову нагрузку. По покрівлі встановлені снігоупори, які будуть поступово давати снігу, ну, тобто брилами він не буде падати з покрівлі. Була установ, переустановлена нормально огорожа.
Окрім цього, за міською програмою торік тут оновили систему опалення та каналізацію. Мешканці будинку вже подали заявку на подальший ремонт покрівлі.
Приблизно будинок витратив в цьому році на два під'їзди загально з грошима міської ради п'ятсот двадцять тисяч. З них сімдесят п'ять відсотків була, були кошти міської ради і двадцять п'ять відсотків коштів були об'єднання Гоголівський. Через п'ятсот дев'яносту постанову зараз, на жаль, ми зазвичай проводимо саме роботи з м'якої покрівлі, але все ж таки є деякі об'єднання, в яких, наприклад, ми робимо також і жорстку покрівлю. А, так, тому, саме тому, що через війну не впала актуальність на заміну покрівлі, на ліфтове обладнання, на електрику та сантехніку.
На цей рік мешканці О С Б Б та Ж Б К міста подали п'ятсот тридцять три заявки на співфінансування ремонтів у багатоповерхівках. Близько ста двадцяти робіт вже виконані.
У Дніпрі школярі зможуть користуватися учнівськими квитками і в літній період також. Про це повідомили в комунальному підприємстві «Є Дніпро». Тож протягом літніх канікул для них за умови наявності учнівського діятиме знижка на проїзд в громадському транспорті.
На відміну від інших територіальних громад, де учнівський квиток взагалі діє, там учнівський квиток діє з першого, наприклад, вересня до першого червня. Місто Дніпро розширює ці горизонти. В місті Дніпро на канікулярний період часу також будуть діяти пільги в нашому міському транспорті. А саме такі пільги як? А, учнівський квиток діє безкоштовно в електротранспортах і також діє знижка мінус двадцять п'ять відсотків на автобуси та маршрутки нашого міста.
Співи, танці і прибирання. У Дніпрі провели весняну толоку в межах акції «Чистий Дніпро». Мешканці житломасиву «Сонячний» долучилися до суботників, які тривали по всьому місту. І аби процес був цікавішим, окрім збору сміття і підмітання, на оглядовому майданчику набережної лунали українські пісні та виступали творчі колективи. Як це було, бачили мої колеги.
Так, з конкурсами і під звуки українських пісень розпочалась толока на житломасиві «Сонячний». Марія разом з друзями не змогла лишитись осторонь такої події.
Я вважаю, що якщо ми тут приберемо, то буде набагато чистіше і тут будуть бавитися діти, тому що коли я збирала сміття, я тут бачила скло, а от хто буде купатися у річці, там босий піде і буде боляче дитині. Тому я вирішила допомогти.
Прибережну зону поблизу оглядового майданчика очистили від сміття, яке назбиралось за зиму. Долучились як діти, так і дорослі.
Тут, я думаю, більше ста людей точно. Спочатку у нас така святкова програма. Таким чином виховуємо, знаєте, любов до своєї батьківщини, патріотизм, екосвідомість, адже хочеться робити цю країну краще, хочеться її розбудовувати і виховувати дітей, які потім відбудують нашу країну.
Перетворити звичайне прибирання на свято вдалося завдяки виступам колективів дитячо-молодіжного центру «Лідер», аби заохотити якомога більше містян взяти участь у суботнику.
Запальна музика і танці. У Дніпрі відбувся всеукраїнський фестиваль зі спортивних бальних танців «Феєрія Кап двадцять двадцять три». Понад тисяча танцівників з десяти регіонів України з'їхались на турнір. Вже чотирнадцять років поспіль Дніпро зустрічає спортсменів майже з усієї країни. Як це було? Про це далі.
Вальс, танго та ча-ча-ча. У Дніпрі відбувся феєрія Кап дві тисячі двадцять три. На паркеті змагаються учасники віком від п'яти років. Аріна та Арсеній хвилюються. Вперше беруть участь у турнірі як пара. Для фестивалю готували нову програму.
Трішки страшно, хвилююче.
Хвилююче.
Це останній турнір у сезоні. Хочеться сезон танцювальний закрити гарно, з кубком.
Ми недавно почали танцювати європейську програму, до цього лише латиноамериканська була.
Ми десь більше року не танцювали європейську програму.
Фестиваль проводять щороку. Нині він зібрав понад тисячу танцівників з десяти регіонів України. Вирішує долю учасників майже шістдесят запрошених суддів міжнародної та вищої категорії.
Перший критерій – це музикальність, музика, ритмічність, лінії корпусу, динаміка руху. Якщо це пари, то це взаємо, взаємодія між партнером і партнеркою. Тобто у кожного критерій достать в залежності від того, яка категорія на паркеті.
Незважаючи на складні часи в країні, свято танцю все ж відбулося. Переможці отримали кубки та медалі, а також подарунки.
Війна вплинула на організацію фестивалю, але все ж таки ми прийняли рішення, щоб все ж таки провести фестиваль, дати дітям можливість е, трошки е, відпочити, прийняти участь в тому, що вони полюбляють. Головний партнер – це дитячий табір «Синевір Кемп» в Закарпатті, який надав нам дитячі сертифікати на відпочинок.
Наступного року фестивалю теж бути. Організатори сподіваються, він відбудеться вже у мирний час і збере в рази більше учасників.
І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Аварійна бригада Дніпроводоканалу проводить ремонти на кількох вулицях. Припинено водопостачання за адресами, що на ваших екранах. Його відновлять до кінця дня. І є зміни в роботі транспорту. Сьогодні з одинадцятої до тринадцятої години не працюватиме трамвай номер дев'ять. Це пов'язано з роботами з видалення гілок дерев, що ростуть поруч із контактною мережею по вулиці Трамвайна. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами читайте на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному порталі Дніпровської міської ради. З'явились проблеми комунального характеру, миттю телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Як повідомив голова громадської ради при міській раді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби оброблено шістдесят дев'ять звернень дніпрян. Вони стосувались передусім комунальних негараздів, вуличного освітлення та аварійних дерев. Більшість виконана, решта в роботі. Звертайтесь до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово.
За минулу добу до поліції Дніпра надійшло одинадцять повідомлень щодо незаконного обігу наркотиків, сорок про вчинення домашнього насильства. Всі факти перевіряються, розкрито двадцять шість злочинів. І про приємне: за добу в місті з'явились на світ одинадцять немовлят, сім хлопчиків та чотири дівчинки. Одного малюка народила переселенка. А далі ми поспілкуємося з черговим по місту. Сьогодні до нас завітала Ірина Козлова, заступниця директора, начальник управління комунальної екології Департаменту екологічної політики Дніпровської міської ради. Вітаю вас, пані Ірино, дякуємо, що завітали до нас.
Добрий день.
Ви сьогодні чергували за дорученням міського голови. Коротко розкажіть, де були, на яких локаціях.
Сьогодні ми завітали на дві локації, і саме на першій локації я перевіряла, як триває хід акції нашої з прибирання весняного, а саме ліквідація стихійних сміттєзвалищ по місту.
Давайте більш детальніше про перший ваш візит.
Так, ми були на розі вулиць Пугачова та Січових Стрільців. І е, працював один екіпаж, е, команда, яка виконує ці роботи, було все прибрано. І ми далі е, працюємо над тим, щоб наше місто було за наших українських традицій чистішим після важкої зими і чистим і охайним.
Пані Ірино, прямо зараз на екрані бачимо, як техніка, серйозна техніка, прибирає достатньо велику кількість сміття. Загалом, за вашим досвідом, як часто відбуваються ось такі прибирання в нашому місті?
Кожного року у нас йде весняне прибирання, така акція проходить. Ми працюємо спільно з нашими районними радами. І районні ради займаються пошуком таких сміттєзвалищ, реєструють звернення наших громадян, і в департамент також надходять ці звернення. Потім е, потрібно виїхати на місце, заактувати це стихійне сміттєзвалище, виявити його обсяг. І саме найважливіше – це зафіксувати, що ці відходи не мають власника. Тобто ми маємо прибирати за бюджетні кошти лише те відходи, які не мають власника або власник яких не встановлений. І потім за актами, які передають нам від районних адміністрацій, ми складаємо перелік цих стихійних сміттєзвалищ. І от сьогодні ви бачили кінцевий результат, тобто ця вулиця стала чистіше, і ми бачили, як наші мешканці міста висаджують квіточки біля своїх будинків. Тобто всі хочуть жити в чистоті та порядку і саме головне в мирі.
Пані Ірино, не можу перейти до наступного питання, не спитавши, що ж роблять зі сміттям, яке виявляється чужим.
Е, Це сміття потім ліквідовують от таким ось чином, як ви бачили. Тобто м, відвантажують,
Ну, я маю на увазі, що ви виявляєте власника, що власник – це конкретна людина чи конкретна юридична особа.
а якщо виявляється, то тоді вже до нього при-, вживаються заходи адміністративного впливу, тобто він е, штрафується, це адмінпротокол на нього складається, а, надається йому припис щодо виконання, і потрібно прибрати та надати докази, що він зробив, е, і сплатити штраф до адмін, адміністративний штраф.
Так. Для того, щоб таких ситуацій не виникало у наших громадян, щоб не було цього адмінпримусу для них, що потрібно зробити е, тим власникам, які знають, що власникам сміття майбутнім, які знають, що це сміття в них може з'явитися? Що треба?
Е, ну, це практика, яка у всіх цивілізованих країнах розповсюджена, і ми дуже сподіваємося, що наші мешканці також будуть більше використовувати служби вивезення цього сміття. А якщо це суботник проводився, то а, це безкоштовно. А якщо це сміття будівельне або от обрізки гілля, які ми бачили, так, сухостой зараз зрізають, тоді е, за окремим договором е, з компанією-перевізником здійснити це вивезення.
Зрозуміло. Ну, давайте поступово переходити до вашої наступної локації. Де були?
А оця локація – це вже куди потрапляє це сміття. Е, ця локація – це наш полігон правобережний, це комунальне підприємство, яке належить, підпорядковане Дніпровській міській раді. Наш полігон, який обладнаний за самими сучасними технологіями, які можливо було зробити на той момент, коли він будувався. А сміття проходить, зважується і потім відвантажується на карту полігону, де поступово через певний період часу це сміття пересипається землею для того, щоб був відсутній сморід.
Угу.
Ось.
Ваші враження від сьогоднішнього чергування загалом?
А, ну, я цілком задоволена, особливо, коли їдеш містом, я ж кажу, і бачиш чисті охайні будиночки і вулиці. От е, вже у нас люди, я бачу, що більш дбайливо стали ставитись до природи, до свого е, оточення е, цієї території на прибудинкової, так? І ну, сподіваюся, що так далі буде.
Пані Ірино, я знаю, що ви нещодавно повернулися з Австрії, були з чотириденним візитом, якщо я не помиляюся. Чи можете ви розказати про це більш детальніше? І яка мета була цього візиту?
Це була дуже корисна поїздка. Я була одна представником місцевого самоврядування. До складу делегації входили представники Професійної асоціації екологів України, замголови Державної екологічної інспекції і керівники декількох підприємств, крупних українських підприємств. Ми вивчали досвід, європейський досвід Австрії з переходу на зелену енергетику і досвід екологічного контролю та аудиту.
Наприкінці нашого візиту ми ще відвідували сміттєспалювальний завод Шпітельтау, який дуже такий популярний, знаменитий, всі знають, він навіть зображується подекуди на австрійських магнітиках, які <laughs> з Відня привозять. Це такий Хундесвассер зробив цей проєкт. І цей завод є таким прикладом заводу безпечного, тому що він розташований у центрі Відню, не забруднює навколишнє середовище і виробляє електричну енергетику, яка задовольняє потреби там, ну, певної території Відню. А для мене дуже цікава була в ході цього візиту поїздка до міста Лінц. Це місто, до речі, город-побратим нашого Запоріжжя, промислове місто з населенням понад триста тисяч осіб. Місто, в якому розташовано дванадцять промислових підприємств і хімічної, і металургічної галузі, тобто таких дуже потужних забруднювачів, як ми звикли. Але це місто з тисяча дев'ятсот дев'яностого року, а воно будувалось за концепцією Solar City. Це екологічне місто, усі заводи були націоналізовані після Другої світової, вони були перенесені за межу міста. І там вже нові власники цих заводів будували їх за сучасними технологіями і поступово їх модернізують. Модернізують за принципами найдоступніших, найекологічніших технологій. Все місто будується за проектами, які поглинають якнайбільше сонця. Тобто це не тільки сонячна енергетика використовується при будівництві, так, при опаленні там цих домів, а ще ці дома мають такий простір, скляні дахи, дуже багато світла попадає до квартирів. Тобто проекти, які максимально використовують сонячне світло. Дуже таке тепле, приємне місто, і ми були дуже раді, що з нами поділилися усіма можливими варіантами, як зробити такі проекти, як жити в такому місті і що потрібно робити для того, щоб і наші міста також почали використовувати цей досвід.
Пані Ірино, ви повернулися з цієї поїздки, розказали надзвичайно цікаву історію. І питання від мене дуже логічне, як мені здається, коли ми зможемо все ж використовувати досвід Австрії, досвід Відню, Лінцу вже тут у Дніпрі? Чи є якісь у вас прогнози на цей рахунок?
Я можу сказати, що ми із професійною асоціацією екологів, і по лінії нашого екологічного керівництва ми постійно працюємо над програмою розбудови України після нашої перемоги. І ця програма безпосередньо включає в собі усі екологічні моменти. Тобто ми знаємо, що і президент за наказом президента дав старт на розробку саме екологічних проєктів.
енергоефективних. Буде даний старт і водневим технологіям після, ну, того періоду наш, після нашої перемоги. І я вважаю, що у нашої країни велике майбутнє, тому що ми дуже ресурсні, і ми дуже прагнемо до того, щоб йти на шляху сталого розвитку.
Дякую вам дуже за відповідь. Давайте переходити вже до справ сьогодення і хочеться поговорити про санітарний стан у місті, про санітарний стан у Дніпрі. Яка ситуація наразі, чи справляються комунальники?
Так, ну ви всі могли бачити, що незважаючи на ці жахливі події, які тривають наш другий рік, на, ми працювали без збоїв. Тобто комунальні служби, які вивозять сміття, компанія-перевізник, вона, на щастя, працює. Щоденно в нас виходить на лінії до тридцяти екіпажів задіяні. Вони працюють за графіком, і е, наш полігон також, на щастя, ніяких збоїв в нього не було, ні, ні пожарів, нічого, тобто все працює. Е, вивозиться сміття. От зараз триває наша програма з ліквідації стихійних сміттєзвалищ. І я можу сказати, що обсяги вивезеного сміття збільшились на триста тонн кожного дня. Тобто зараз вже півтори тисячі тонн вивозиться за добу з міста. І це все вивозиться без збоїв, як часики, тобто служби працюють і, сподіваюся, так і буде надалі.
Зрозуміло. дев'ятого липня плануються зміни в законі про управління відходами. Чи можете ви про це розказати, що це взагалі означає для мешканців?
Це рамковий закон про управління відходами. Це поняття підрозуміває, що до нього ще потрібно прийняти дванадцять секторальних законів, але це є революція для всіх нас. Ми майже п'ять років на нього очікували. Я входила до робочої групи, яка подавала пропозиції для розроблення цього закону. Він себе содержить дуже всі найкращі європейські практики, і він, в першу чергу, запроваджує принцип «забруднювач платить». Тобто ці підприємства-забруднювачі, які працюють старою упаковкою, імпортують або виробляють її на території України, вони повинні будуть відповідати до кінця за цей продукт. А вони повинні будуть організовуватись для того, щоб зробити або сміттєпереробні підприємства, або сплачувати вже існуючим підприємствам за переробку. І роль місцевої адміністрації буде складатися з того, що ми будемо допомагати цим організаціям розширеної відповідальності виробника збирати це сміття і робити так, щоб воно потрапляло не на наш полігон, а на переробку.
І це не єдине, що для нас дає цей закон. Окремо буде прийнятий закон про тару упаковку, окремо буде прийнятий закон про адміністратора. І в нас в кожному місті, населення якого буде налічує більше п'ятсот тисяч осіб, воно повинно бути, буде організувати у своєму місті комунальне підприємство, яке буде адміністратором і буде адмініструвати поводження з відходами. Тобто в наші платіжки, які зараз складаються із тарифу на вивезення і тарифу на утилізацію, поповняться ще третім розділом, це на роздільне збирання. І ми почнемо ставати на ці європейські рельси, коли ми будемо мати і фінансову можливість за рахунок підприємств-виробників тари упаковки, і бажання, і законні акти, які зобов'яжуть вивозити, організовувати роздільне збирання, окреме сортування і дадуть старт в розвитку інфраструктури перероблення відходів. Бо у нас це дуже велика проблема, що збирати хочуть майже всі, всі вже готові, всі вже перезріли для того, щоб збирати і сортувати.
Ви маєте на увазі мешканців?
А не до мешканців, так. А, ні, ну підприємство також. Ви ж бачили, що метро має окремі баки.
Ні, ну я маю на увазі, що підприємства ж можна е, також за допомогою закону, за допомогою там адмінресурсу, якимось чином змусити це робити. А, а, а що робити?
Ну, деякі потрібно змушувати, так.
Ну, мешканці ж також повинні бути готові до того, аби робити ці заходи.
Так, і, ну, я вважаю, що в нашому місті дуже багато бажаючих, хто хоче е, роздільно сортувати. Ось ми ж маємо оцей проєкт Олександра Гречки, який там, у нього дуже великі обсяги, у нього майже тридцять тонн збирається е, кожного місяця, так, вторинної сировини роздільно зібране. Але в нас на території області майже немає переробних підприємств. А, тобто від того, що ми назбираємо окремо і буде велике плече для того, щоб відправити на переробку, то це сміття буде дійсно золотим. А коли у підприємств, які е, займаються, у адміністратора будуть вже можливості збирати, а у підприємств будуть можливості побудувати або надати старт побудові е, підприємств-переробників, саме і на території області, то тут вже буде інша картина, і я вважаю, що цей ринок запрацює на повну силу.
Зрозуміло. Ну, дай Бог. Пані Ірино, давайте поговоримо. Мені підказують, що вже наш час поступово завершується. Втім, хочеться поговорити ще й про освітні заходи, які ініційовані вашим департаментом. Що можете про це розказати?
А я вам можу розказати про останній заход, який був ініційований е, молодіжною радою наш Дніпра, і е, департамент з задоволенням приймав участь. Саме е, це школа молодого еколога.
Дуже класна ініціатива. Я би дуже хотіла, щоб ця ініціатива продовжувалась, не закінчилась на цій школі, а була от на постійній основі.
І чим молодий еколог відрізняється від дорослого?
Це прагненням. Прагненням жити у чистому повітрям, дихати, купатися в чистій воді, пити чисту воду. І оцим не, не спорченим, оцим бажанням, так, робити все для того, щоб і діти жили також в чистому місті.
Дуже дякую вам.
Дякую вам.
Друзі, нагадаю, що сьогодні у нашій студії нашою гостею була Ірина Козлова, заступниця директора, начальниця управління комунальної екології Департаменту екологічної політики Дніпровської міської ради. І це була остання інформація на цю мить. Підписуйтесь на канал ДніпроTV, на наші спецпроєкти, ку ар-коди на ваших екранах. Якщо ДніпроTV зникає з телеефіру, шукайте нас в Ютубі, Телеграм-каналі та на Фейсбуці. До зустрічі о сімнадцятій. На все добре, до побачення, бережіть себе та своїх близьких. Пам'ятайте, що ми обов'язково переможемо. Все буде Україна!